Полтавська міська територіальна громада – єдина в області, яка у 2022 році долучилася до президентської програми «Сади перемоги». На цьому під час звіту у міській раді наголосила начальниця управління земельних ресурсів Оксана Левченко.
Жителі сільських місцевостей, вони зверталися до нас з заявою взяти участь у даній програмі, долучали документи, що посвідчували право користування земельними ділянками, відповідно яких робився розрахунок на площі їхнього землекористування насінневого матеріалу, який ми їм надавали. Зокрема, надійшло заяв від фізичних осіб 493. Нами проінвентаризовано близько тисячі гектарів земель, але з них, згідно техніко-економічного обґрунтування, такі, що придатні для подальшого обробітку, це є 930 гектарів землі.
За 2022 рік на закупівлю насіння для садів перемоги управлінням земельних ресурсів було виділено більше 8,5 мільйонів гривень, зазначила Оксана Левченко. Забезпечували насіннєвим матеріалом жителів Полтавської міської тергромади, 13 фермерських господарств та навіть ВПО, які орендували житлові будинки у сільській місцевості і які мали присадибну земельну ділянку.
Ми надавали насіння моркви, буряка, цибулі, укроп, часник, ну, всі семена, які там кабачок, сині, помідори, капусти, тобто всі ті семена, які фізична особа може виростити на своїй земельній ділянці приватної власності, чи яка знаходиться у нього в користуванні.
Нагадаємо, що «Сади перемоги» – це президентська ініціатива ефективно використовувати доступні земельні ділянки для вирощування харчових продуктів. Їх потім передають переселенцям, вихованцям дитсадків та школярам. Усе, аби не допустити продовольчої кризи в країні. Цю програму планують продовжити і цього року.
Є пропозиція зробити відкриту Google форму і туди вносити заявки, так як ми працюємо з переселенцями. Інформація відкрита, заніс, зареєструвався, будь ласка, приходиш і получаєш. Робиш заявочку на які види продукції.
У 2023-му до участі в «Садах перемоги» планують залучити вдвічі більше жителів Полтавщини, зокрема і власників фермерських господарств.